Якщо ми прилетимо на допомогу Ересака, Елсасельфі і Джукутану, нас все одно буде мало, і ми не переможемо. Як вони могли умудритися без мене? І ще ходять слухи, що є свободна Гартія, яка не вступила в союз. Чого ми гаємо часу? Ану пішли бігом. Можеш прокинутись? Хто ви? Ой, пам'ять трохи збило. Ви прийшли туди, куди треба. Я зараз вам все розповім. В сюжеті чітко сказано, що вони полетіли по Гартію, але їх чекає дуже великий fight проти Радянського Союзу, так що ти, Кайт, їм потрібен. Я їм потрібен.